Машина буде їхати. Все, воно буде біля мене. Добре? Та є на- написаний телефон, я запишу, а і, і пере... Добре. І перезвоню тоді, перезвоню і тоді запишете собі, і тоді все це.
А в Печенюка в Колі хто?
Все тоді. Угу. Все, вдруг сюди буде десь їхати машина, або Ходинцю сказати, ну йому дзвонили, або ви і це.
А? Овшанюка? А Печенюка Колю. Щось теж знає.
Мені зразу даєте знати.
Хтось.
Я маякну, зараз ми від'їбемося, я маякну. Все, добре, окей, ну, добре, да, да, да.
Я робив на Коваля, потім на, на Борису.
Все.
Тоже по боєприпаси кабаки робити.
Да, я йому наберу зараз.
Те, що Вітя швидкий просив,
Оце, коротше, він, а це його кум.
Ну, да, тільки що командир дзвонив.
Автомайдан назбирав разом з підприємцями
Ну, ні, просто щоб вони.
Ну то вони, вони між рядом.
Ковеля,
Е, я думаю, той цегельника теж
Саша
а хлопці якось
знайдете.
його, ну.
передадуть.
Найдете, да?
Ми в одній палаті.
І оцей е, Гринь Андрій.
Такий гривень треба писати.
Він, е, я тільки що до нього дзвонив.
Що він дає?
Давай я може ще раз наберу, дам його, ти з ним поговориш.
Що забирати?
Щоб просто вже, щоб вже вияснити вже конкретно, щоб вже знати.
Оце все до нас в палатку, це все несе. Так, цьому ви скинули мій.
Це буде швидкий, да.
Все є.
Подожди секундочку.
Попробувати. Там бінокль три рази.
сімдесят три, а ну.
Що зробити це?
Зараз я
Блядь.
скажу просто, що дам трубочку, ти йому поясниш, в кого воно буде, да і все.
Тут бінокль ще ж і рації, да?
Він з вами якось зв'яже. Бінокль, да, і три рації.
Скільки тут рацій? Все понятно.
Там одна кинув, дві трохи поменше, але вони, по-моєму, всі п'ять кілометрів.
Тут зарядки, да?
Зарядки є до них.
Ну що, все є.
І там бумаж, бумажечка з його номером. То він вам буде дзвонити.
Це до нас в палатку, їх там окремо поставте передачу.
Щось вже трубку не бере. В принципі, ти ж, мабуть, зможеш його і сам набрати, правда?
Я наберу. Я наберу. Я з них всіх понабираю.
Серега, старшина де?
Старшина пішов, блядь, рибу ловити.
От, блядь, сука, москаль.
Зараз.
От москаль.
Знаєте, що це було б добре?